Е, Правильно, крохмаль і вода, все, всі рецепти відомі. Це те, що пропонують е, ну, для того, щоб бігати по воді, так? Попробуй так оце, е, потім ми руки це помиємо, так, пальцем, так, але так різко пальчиком. Так, ой, тверда.
Я знаю, вона буде тверда.
Правда ж, ну так, щоб не боляче тоді. Ось, а тепер можна запустити пальці. Ось, і так відколупнути, так оце поджмакати трошечки, так, якщо обережно просто втискати, можна і набрати, а можна підняти, так. Підніми, покажи, покажи товариству, щоб було видно, що, що це власне таке. Я тепер що так набери. Набери, набери руками. Не бійся, тут можна зараз руки помити. Так, підніми так оце на, на поверхню, так повище. Так. Щоб тебе було історичне фото. Ух, складно, правда ж? О, але шматок такий є, так? І так його можна поджмакати, викидати, він так дуже гарно відбиває. Ну, цікава в своїй поведінці неньютонівська рідина. Так що, товариство, в неділю взуття такого характеру, щоб можна було <laughs> роззуватися і бігати, у нас не по неньютонівській рідині.
У нас буде поливальна машина, яка буде мити ноги для того, щоб могли діти <laughs> побігати.
Так.
Для того, щоб так.
Так, все прекрасно.
А які розміри будуть басейну то?
Це буде півтори на два з половиною метри.
Приблизно.
Це арс робить так.
Так, все гарно.